Вчора з'явилося відео за участі міністра оборони Рустема Умєрова про те, як він відвідує, дивиться, як будуються Запоріж... у Запорізькій області інженерно-фортифікаційні споруди. Чесно кажучи, це відео виглядає дуже таким, можна сказати, піарним. Ну, воно таким і є. Так, просто, просто чисто такий собі піар Умєрова, на якому він їздить, агітаційним, ось найкраще це слово сказати. Ну, але що ж сказати, нехай вже так, добре, що створюються лінії, добре, що так воно є, не зрозуміло, що, правда, де саме це на Запоріжжі є, але, можливо, це не і на краще, тому що я навіть бачу такий вир емоцій, мовляв, от Умєров, на біса ти показуєш, де у нас будуються лінії, послухайте, росіяни точно це все знають, повірте, з дронів, які, якщо зараз ми тим паче бачимо, що вони залітають на сорок-п'ятдесят кілометрів углиб, вони точно бачать, де будуються лінії. Інше питання, що ну, на деяких напрямках, там, де очікувано може Україна піти в наступ, можливо, такі лінії і не потрібні, щоб аж цілих три, аж цілих три потужних лінії будувати. Ну, але, направду, направду, нехай краще так, тому що в разі якоїсь загрози ми маємо бути стовідсотково певні, що росіяни не прорвуть лінію фронту, так як вони зараз от ризикували ще місяць-півтора назад це зробити. Тому, де саме на Запоріжжі невідомо будується, але відомо, що на Запоріжжі тривають бої. Окрім роботинського виступу, ось цього, де ворог затискає з кількох, насправді, що боків, і в районі Вербового, тут складна ситуація, ви бачите, що ворог намагається затиснути таке собі кільце наші позиції в районі Вербового, і ну, поки що йому це, направду, не вдається, але, але ризики та такі загрози існують такого руху. По Роботиному тут більш-менш все спокійно, гіршою ситуація є у Вербовому. Вчора, я навіть вам розповідав, вчора, позавчора, як на ділянці Бердянського напрямку, зокрема у Приютному, відбувалися бойові дії, показував відео навіть цих бойових дій. Ну і от, власне, тут у Приютному вчора, вочевидь, Приютному, Урожайному на цій лінії росіянам добряче, так би мовити, настріляли наші бійці, тому що люди, з якими мені, мене є приємність, я чесно скажу, приємність спілкуватися з людьми на окупованих територіях, тимчасово окупованих, звісно, що, які вболівають за Україну, вболівають за наші Збройні сили, повідомляють важливу інформацію для наших захисників. Так от вони говорять, що, ну, направду, там трішечки такий переполох був у цій ділянці фронту, тому що росіяни екстрено звозили додаткові свої резерви з цього напрямку, вочевидь, тому що їх добряче потріпали впродовж позаминулої доби наші захисники. І от впродовж цього вчорашнього дня вони сюди стягували додаткові ресурси, невдало провівши свій наступ. Однак східніше цих рубежів, поблизу Вугледара, тут є такий населений пункт Шевченкове, ось він, власне, розташовується там, де е, приблизно метрів на триста-чотириста росіяни мали просування на північ від Шевченкового. Вони теж намагалися впродовж останнього часу тут е, покращити свої позиції, просунутися далі, але їм цього зробити наші бійці не вдалося. Ну, відповідно, такі тактичні дії, перевірка фронту, перевірка оборони на різних ділянках цього фронту. Ось це те, що відбувається силами ворожих військ зараз на інших ділянках Запорізького напрямку або південного напрямку Таврійського, за виключенням Роботиного, ну і за виключенням, звісно, Мар'їнки, Авдіївки. Що маємо на Мар'їнці? Тут надзвичайно інтенсивні та запеклі бої в Новомихайлівці. Тут росіяни мали просування, які були навіть відображені на мапі Deep State от за останні дні. От такі ці просування тут були. Фактично зараз бої точаться в центральній частині населеного пункту. І поки що, принаймні станом на, на, на зараз, можна говорити про те, що нашим військам вдається стримувати росіян, принаймні на цій половині східної частини Новомихайлівки. На захід вони не можуть пробитися туди поближче до Парасковіївки. Зрештою, як і стримуються зараз росіяни на північ, на південь, перепрошую, та захід просування їхнє від населеного пункту Побєда. Тобто дуже довго, насправді дуже довго росіяни вже обламують зуби об цю частину фронту на Мар'їнському напрямку. Набагато швидше вони планували вирішити питання відрізання ось цієї дороги між Побєдою та, ну, та Вугледаром з метою того, щоб зайти у тил Вугледару. Але що-то пошло не так.